Добрий день. А хто це нас так гарно вітає? Правильно, це пташки. Сьогодні я тобі розповім про пташок. Тож сідай зручненько та слухай уважно. Взимку, коли ти ходив на прогулянку, мабуть, бачив птахів, які ходили по землі, длубали горіхи, інші прилітали в годівничку, дзьобали зернятка. Подивись уважно і скажи, як називається цей птах? Ворона, сорока, горобець, синичка. Так, вони не бояться морозів і холоду. Ці птахи зимуючі. Ми їм взимку допомагаємо, годуємо їх, тому що взимку холодно, сніг і вони не можуть знайти їжу. А зараз настала весна, і птахів стало ще набагато більше. Повсюди чується гарний пташиний щебет та спів. Як ти гадаєш, чому все навколо наповнюється пташиним співом? Правильно, тому що багато птахів прилетіли з теплих країв, повернулися з вирію. І цих птахів ми називаємо перелітними. Вони бояться холоду. Коли наступає пізня осінь, вони відлітають в теплі краї. А коли закінчується зима, наступає весна, стає тепло, і вони знов повертаються до нас. А зараз послухай вірш, який називається «Ластівка». Де ти, ластівко, літала? Де ти зиму зимувала? За лісами, за морями я носила телеграми, в них весела новина. Повернулася весна. Тож незабаром повертаються додому ластівки. Радісно співають у садках блискучі чорні шпаки, курличуть в небі журавлі, затьохкають в гаях солов'ї, закукують зозулі. Подивись і назви птаха.
Правильно, це шпак, а це журавель, а це ластівка. А цей птах як називається? Соловей. А оцей птах зозуля. Дуже добре, молодець. А зараз послухай і відгадай, який це птах співає? Ку-ку, ку-ку. Чий це спів? Так, зозулі. А що робить зозуля? Кує, молодець. А тепер послухай. Тьох, тьох. Це чий спів? Солов'їний. Що робить соловей? Тьохкає. Дуже добре. Гадаю, ти запам'ятав, що птахи є зимуючі і перелітні. Пригадав, як вони називаються. І якщо сподобався тобі віршик про ластівку, вивчи його, будь ласка, з батьками. До зустрічі!